Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Я і мій нарцис Серега. Сьогодні розкажемо вам про когнітивне викривлення, яке дуже часто зустрічається. Я в своїх попередніх відео трішки розповідала про інші види когнітивних викривлень. Взагалі, в когнітивно-поведінковій терапії нараховується дванадцять штук цих когнітивних викривлень, і якщо ми пригадаємо, що це таке, то загалом когнітивні викривлення – це автоматичні думки, дисфункційні автоматичні думки, які не відображають дійсність, тобто вони апріорі є невірними. Да, і ми почнемо підбирати факти, які нам будуть доводити, що ці думки є вірними. Ми таких фактів, на жаль, не знайдемо. Єдиними такими опорними моментами, які будуть слугувати для цих думок, буде наш попередній досвід. Ми можемо пригадати, коли, в який період і завдяки кому в нас сформувались ті чи інші когнітивні викривлення. І я в попередніх відео трішки розповідала про чорно-біле мислення, трішки розповідала про когнітивне викривлення читання думок. Але сьогодні я б хотіла поговорити про таке когнітивне викривлення, як персоналізація. Воно теж дуже часто зустрічається, воно надзвичайно часто зустрічається, і е, з ним варто працювати. Зараз перейдемо до того, що ж таке ось це когнітивне викривлення персоналізації, яке дуже часто зустрічається. От якраз про цю персоналізацію я б сьогодні хотіла з вами поговорити, тому що я навіть зранку готувала сніданок, дивилась випуск About, і там дівчата розповідали про те, там, як варто знайомитись, не варто знайомитись. І там прозвучала фраза, типу, я не хочу, щоб про мене так думали, тобто яким чином я вплинула на те, що людина ось так про мене подумала. І я себе зловила на такій думці, що учасниця цього випуску, вона має цю персоналізацію, тому що вона поведінку іншої людини якось приписує, так, приписує відповідальність навіть за те, там, як інша людина вирішує запросити її чи не вирішує запросити її там перш, після першого побачення до себе додому. Вона якось цю поведінку, наче бере відповідальність на цю поведінку за себе. Типу, як я тобі дала зрозуміти, що там можна ось так робити. І насправді вона дуже часто зустрічається, ця персоналізація, тому що що? Тому що це уявлення про себе як про причину тієї чи іншої поведінки інших людей або іншої людини. І ми в такий момент, коли ми персоналізуємо, ми не враховуємо інших ем, імовірних пояснень цієї поведінки. І тепер давайте розберемо це на такому практичному прикладі. Уявимо, що приходить клієнтка і говорить: я останнім часом відчуваю себе невдахою на роботі через те, що начальство там постійно мені говорить про те, що я затримую термін подачі тієї чи іншої роботи, постійно мене критикує, мої колеги якось менше зі мною стали спілкуватись. І людина от з таким, знаєте, важким тягарем емоцій і уявлень якихось про себе приходить з цим до психолога. І ми тут починаємо розбиратися, і ми розуміємо, що це персоналізація. Та, тобто це ось це когнітивне викривлення, де вона пояснює ось цю поведінку своїх колег і начальника як те, що причина цього в ній, і відповідальність повністю лежить на ній. І для роботи з персоналізацією дуже хороша техніка в ка пе те, вона називається піца відповідальності, пиріг відповідальності або ж кругова діаграма відповідальності. Кожен психолог називає це так, як йому більше до вподоби. Я люблю називати це піца відповідальності. Я думаю, ви зрозуміли, чому. Отже, ми беремо цю піцу відповідальності і далі ми ділимо цю піцу відповідальності на різні сектори. Якщо ми візьмемо цю піцу відповідальності за таких умовних сто відсотків, ми запитуємо в клієнтки, як ви думаєте, скільки відсотків цієї відповідальності за ось цю ситуацію на роботі ви берете на себе? І якщо до того, як ми робили з нею цю техніку, клієнтка думала, що сто відсотків відповідальності на ній, ми починаємо так розбирати. І вона така говорить, ага, ну я просила, щоб купили ось підписку на цю програму, яка б мені допомагала робити роботу швидше, але мені відмовили в цьому, там і не купили цю підписку. Добре, відсутність цієї програми уповільнює роботу. Ну так, уповільнює. Добре, скільки відсотків ви дасте відповідальності за ситуацію з тому, що немає цієї програми, да, ось цьому зовнішньому фактору? Вона говорить, ну, наприклад, там десять. Та, і ми даємо шматочок, оцей десяту частинку цим зовнішнім фактором. Добре, що ще, хто ще може бути відповідальний, або що ще може бути відповідальне за ось таку ситуацію, яка склалась? Ну, звичайно, там клієнтка бере собі відповідальності десь відсотків сорок, да, вона каже, там сорок відсотків на мені, бо я могла б десь там не прокрастинувати, десь більше постаратись, тощо. Окей. Але далі вона інших п'ятдесят розділяє навпіл, двадцять п'ять віддає начальнику і двадцять п'ять віддає колегам. Так, по своїх причинах. Після того, як ми робимо ось цю кругову діаграму, ми запитуємо в клієнтки, чи вона досі відчуває, що вся відповідальність за цю ситуацію на ній, з якими почуттями вона зараз зустрічається, як їй про це розмірковувати. І зазвичай люди говорять, що в таких випадках важкі емоції, вони якось перестають їх турбувати, тобто вони не відчувають вже такого тиску відповідальності на себе, де вони зустрічалися десь з тривожністю, десь з певним страхом і з відчуттям провини через те, що наче вони є причиною, так, або ж відповідальні, або ж винні в тій чи іншій ситуації. Розглянемо іншу ситуацію. Приходить клієнт і говорить, що в нього не вдається побудувати хороших стосунків, щось з ним не так.
І ми, коли проводимо таку е, більш дослідну, скажімо так, роботу, щоб побачити там ці причинно-наслідкові зв'язки, тощо ми знаходимо, що в нього є ось це, це когнітивне викривлення, персоналізація, і з цим теж починаємо працювати. Тобто ми робимо ось цю кругову діаграму і запитуємо, як ви думаєте, що ще могло повпливати на те, що у вас там, наприклад, не склались останні стосунки? І він, звичайно, знову ж таки починає розмірковувати і думає, ну, там я собі беру, нехай там буде там п'ятдесят відсотків, іншій людині я там даю сорок відсотків і десять відсотків, наприклад, різним зовнішнім чинникам, да, там, зовнішнім факторам, на які ми, на жаль, не можемо повпливати. От, і навіть ось така поверхнева робота, та, тому що ми можемо йти глибше в ці зовнішні чинники, там розбирати, що це за зовнішні чинники тощо, або там запитувати, чому ви собі аж п'ятдесят, а іншій людині сорок, хіба в стосунку це не якось порівно розділяється тощо. Все одно, навіть поверхнево так роблячи це, вже на такому емоційному рівні це дуже допомагає людині якось впоратись з важкими емоціями і по-іншому подивитись на ось цю ситуацію, яка склалась більш реалістично. Можна піти ще глибше в роботі з цією ситуацією, це не тільки на такому когнітивному рівні попрацювати з цим, а й на такому емоційному рівні в різних техніках схемотерапії, де ми досліджуємо, наприклад, яким чином ось це переконання могло сформуватись про цю відповідальність, хто говорив, наприклад, цій людині, да, або там, коли вона зростала дитині, що вона за щось відповідальна. Зазвичай, я не можу там говорити, да, за всі моменти е, і за всі ситуації, але це трапляється в сім'ях, де в батьків, на жаль, не була така сформована хороша навичка емоційної регуляції, де вони не вміли якось добре поратись зі своїми емоціями. І дитина чула фразу там «ти мене вивів», «ти подивись, як ти там маму до цього довела», тощо. Да? Тобто відповідальність навіть за емоції батьків і за вчинки батьків, там, або не тільки батьків, інших людей перекладалась на дитину. І в дитини тоді якраз сформувалася ця віра, що вона загалом відповідальна за ситуацію, на жаль. І тоді ми можемо робити різні техніки там, емоційної рескрипції, йти в це, от, і змінювати навіть на такому емоційному рівні. Це дуже-дуже дієво, тому що е, на когнітивному рівні, окей, там людина зрозуміла, усвідомила тощо, але воно, щоб там на емоційному рівні це відчути, трошки довше часу займає. Але якщо ми там працюємо в техніках схемотерапії, поєднуючи це з техніками ка пе те, це насправді дуже-дуже дієво.
Що ж, дуже дякую вам за увагу. Підтримуйте мій канал, будь ласка, мене це дуже мотивує. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, про що вам хотілося там більше дізнатись. І я буду старатись по мірі того, як в мене з'являється час, записувати ці відео. Ще хотіла сказати, що буду робити розбір інших когнітивних викривлень, так потрішки, з техніками, в яких ми працюємо, і загалом, як ви можете самотужки, да, взявши ці техніки, якось пропрацювати в собі те чи інше когнітивне викривлення, або хоча б його помітити. Це вже дуже великий крок до змін, помічати. Да, там терапія загалом там, в всіх методах в основі своїй має ось ці інсайти, де ми щось розуміємо про себе, і далі після цього в нас завжди є вибір, да, коли ми там стоїмо на цьому роздоріжжі, коли ми вже зрозуміли це. І, наприклад, коли ви розумієте про це когнітивне викривлення персоналізації, помічати, коли ви це вживаєте, да, застосовуєте, тому що це так автоматично відбувається зачасту, да, знову ж таки, тому що це автоматичні думки, ось ці когнітивні викривлення, їх трішки важко відслідковувати інколи. От, але помічаючи це, і далі ви будете, знаєте, так стояти на цьому роздоріжжі, йти або в такий звичний, звичну модель поведінки, звичайно, для нашого мозку так простіше і швидше, або застосовувати собі ось цю техніку, та, яку ми розібрали, кругової діаграми, і привчати свій мозок думати по-іншому. Це насправді дуже змінює життя в кращу сторону. Всім ментального здоров'я і до наступних зустрічей!